Процесора для обчислення загального призначення. Мотиль Галина. Будь ласка, у вас десять хвилин.
Отже, думаю, для, для початку краще визначити, що ж таке графічний процесор. Отже, графічний процесор – це окремий пристрій персонального комп'ютера, що виконує е, графічний рендеринг. Що ж таке рендеринг?
Голосніше.
Е, рендеринг – це е, в комп'ютерній графіці отримання зображення за певною програмою, з якоюсь моделлю. Е, сучасні графічні процесори дуже ефективно обробляють і зображують комп'ютерну графіку. Завдяки спеціалізованій конвеєрній архітектурі вони набагато ефективніші в обробці графічної інформації, аніж типовий центральний процесор. Е, звернемось до історії. Е, повернемось у дві тисячі третій рік, коли Intel і ей ем ді брали участь у спільній гонці за самим потужним процесором. Е, всього лише за кілька років у результаті цієї гонки тактові частоти суттєво зросли, особливо після виходу Intel Pentium чотири. Але перегони швидко наближалися до межі після такої хвилі величезного приросту тактових частот, тобто між дві тисячі першим і дві тисячі третім роком тактова частота подвоїлась вдвічі, тобто від одного і п'яти до трьох гігагерц. Користувачам довелося задовольнятися після цього десяток, десятками частин гігагерц, які змогли вичавити виробники з дві тисячі третього до дві тисячі п'ятого років. Тобто тактова частота тоді збільшилася всього з трьох до трьох і вісім гігагерц. Розробники архітектури ЦПУ підійшли до закону скорочення приросту числа транзисторів, що було потрібно для того, щоб збільшити якраз продуктивність. Для них все, це ставало все важчим. І їх зводило це до глухого кута. Оскільки, чому це таке сталося? Тому що е, е, виробники процесорів, вони е, прагнули того, щоб збільшити продуктивність якраз центрального процесора, але це дуже важко, оскільки е, більша частина е, центрального процесора, вона зайнята для того, щоб кешувати дані. І тільки маленька кількість е, ну, самого об'єму займає е, сама обробка даних. І поки виробники ЦПУ рвали на собі останнє волосся, <laughs> намагаючись знайти все-таки вирішення своїх проблем, виробники GPU продовжували чудово вигравати від переваг закону Мура. Чому це сталося? Тому що робота GPU, на відміну від ЦПУ, відносно проста. Вона полягає у прийнятті групи полігонів з одного боку і генерації групи пікселів з іншого боку. Поліго-, І тому їх полігони і пікселі, вони є незалежними, тому їх можна обробляти окремо. Таким чином, в GPU можна виділити велику частину кристала для обчислення даних, а місця для кешування даних потрібно зовсім небагато.
Е, G P U відрізняється від C P U не тільки цим. Е, Доступ до пам'яті в G P U дуже, ну, пов'язана. Тобто, якщо записується в пам'ять піксель, е, то через кілька тактів буде записуватись сусідній піксель. Е, І коли розумно організувати пам'ять, можна отримати продуктивність близьку до теоретичних, до теоретичної пропускної здатності. Е, Це означає, що е, G P U, на відміну від C P U, не потрібно, от, як я сказала, великого кеша, е, оскільки його роль полягає у прискоренні операцій е, текстурування. Наступне. Е, Внаслідок розвитку якраз е, отак, е, ну, тенденції розвитку графічних процесорів, що в них досить висока швидкість оброблення інформації основної, е, призвело до того, що з'явився такий напрямок, як G P G P U. Е, це е, використання графічного процесора е, для обчислень загального характеру. Основними властивостями цього напрямку є те, що е, використання графічного процесора воно, воно призначене не суто для е, якраз оброблення інформації і виведення графічних даних, а е, використання графічного процесора з метою е, зменшення навантаження на центральний процесор і перевести якісь масштабні обчислювальні операції на графічний процесор і звідтам тільки в результаті забрати ці дані, е, які потрібні. І вся робота, е, вона йде через ей пі ай-функції, тобто через інтерфейси OpenGL і D три D. І програму використовують, е, е, програми використовують відразу дві мови, виходить. Тобто одна мова традиційна, це в загальному випадку це йде C, C плюс плюс, і одна шейдерна мова, тобто мова, яка е, ну, не вказує графічному процесору, що йому і як робити. Е, і єдиними обмеженнями це є використання цих мов, це йдуть обмеження, які притаманні якраз цьому інтерфейсі графічному. Е, отже, одним з прикладів, як же ж можна е, керувати цими даними і обчислювання переводити на графічний процесор, це є технологія CUDA, е, яка дозволяє програмістам реалізувати мовою програмування C алгоритми, що виконуватимуться на графічних процесорах. GeForce, але обмеження є, тобто, що е, цю технологію можна використовувати, е, коли є відеокарта восьмого покоління, тобто менші, е, якісь там шостого чи п'ятого покоління е, відеокарти не підтримують цю технологію. Отже, технологія CUDA – це середовище розробки на C, яка дозволяє програмістам і розробникам писати програмне забезпечення для вирішення складних обчислювальних завдань за менший час завдяки багатоядерній обчислювальній потужності графічних процесорів. Простіше кажучи, графічна підсистема комп'ютера з підтримкою CUDA може бути використана як обчислювальна. Наступне. Отже, е, виходячи з того, що технологія от, е, якраз графічного процесора, вона побудована на е, такому понятті, понятті як паралелізм, е, тобто кожну е, окрему задачу е, Виконує графічний процесор, він виконує паралельно. Тобто він виконує якісь одну інструкцію, тобто один якийсь, як сказати, він виконує один якийсь вид роботи з багатьма даними паралельно одночасно. Він розпаралелюється і е, таким чином е, наші обчислення виконуються дуже швидко. Отже, основний підхід CUDA, він полягає в тому, що е, в нас є головна задача, і ця задача вона розділяється на такі, є таке поняття в цій технології, як нитки. Тобто кожен, навіть, наприклад, якщо взяти, якщо помноження матриці, то кожен елемент цієї матриці – це окрема нитка. Це, ця головна задача, ну, ці нитки, вони, в принципі, не з'єднані один з одним за структурою самого е, графічного процесора. Але е, зазвичай в задачах потрібно, щоб е, ці дані могли якось поєднуватися, е, і, але це потрібно дуже багато місця на це використовувати. Тому е, дійшли такого компромісу, що головну задачу розбивали на так звані підзадачі. В технології CUDA це називається варп, тобто один блок – це один варп, який включає в себе тридцять дві нитки може мати. І ці тридцять дві нитки в межах одного варпу вони можуть з собою, вони з'єднані і можуть обчислювати і е, ну, мати доступ один до одного. Наступний слайд. Отже, з, можна навести на прикладі роботу самого обчислення на графічному процесорі, можна навести на прикладі такому, як от, роботи з текстурною пам'яттю. Що таке текстурна пам'ять? Це в ході розвитку графічних процесорів, коли прийшло, ну, прийшов час три де зображень, з'явилась така потреба, як текстура, тобто замалювання цих трикутничків. В цьому блоці є такі переваги, тобто як фільтрація текстурних координат, білінійна або точкова інтерполяція, розумне повернення значення у випадку, коли значення текстурних координат виходить за межі допустимої е, границі, е, повернення нормалізованих значень і також кешування даних. Е, прикладом, е, як можна використовувати е, дану програму, може бути фільтрація е, сигналу, а точніше це згортка. Тобто, якщо дано дві функції і їх інтегрувати разом, то е, в нас є інтеграл і є в нас в дискретній формі. Е, ну, якщо ми візьмемо для простоти пояснення, візьмемо дискретну форму, і дано у нас буде дельта-функція, то такий сигнал, як Такий сигнал, як е, delta N, так, ми можемо розкласти на, е, ну, наша функція H N, вона його перетворює на одиничний імпульс. Далі. І будь-який такий сигнал можна розкласти на такі суми одиничних імпульсів, е, зсунутих в часі і помножити на деякий коефіцієнт. От приклади, як це можна зробити. І згортка даної функції з ядром H – це лінійна комбінація відгуків системи е, на вхідні значення. Е, прикладом є, е, як же ж можна це обчислення робити, є така річ, як е, Gaussian Blur, це е, приклад розрахунку якраз з гаусівським, ну, приклад гаусівського розмиття. Воно роз, в загальному вжитку, воно в нас використовується досить часто, ви могли це побачити в фотошопі, коли ви хочете розмити якесь зображення, от звичайне зображення зробити його розмите. Тобто ця е, фільтрація може використовуватись врівноважено, як будь-яка пропорці... ну, е, буде пропорційно відстані від точки, від поточного пікселя. Тобто є е, для векторного формула для векторного розмиття, а є для двомірного розмиття. От приклад для векторного і для двомірного. І дана фільтрація має хорошу властивість е, сепарабельності. Тобто для фільтрації зображення можна спочатку провести фільтрацію горизонтально, а потім вертикально. Е, тут ви бачите програму, е, це частина програми, тобто функція, яка саме е, дає команди графічному процесору, е, що він має, як він має обчислювати. Отже, е, я, оскільки не особливо знайома ще з технологією CUDA, тому я це взяла приклад як зразок, але можу приблизно пояснити, які ж функції відрізняються від стандартної C і C плюс плюс, і які функції якраз відповідають за те, щоб ці процеси обчислювалися на графічному процесорі. Отже, основна е, зарезервоване слово global означає те, що дана функція буде виконуватись на графічному процесорі, а не на центральному. Далі, істотними ознаками якраз CUDA це є те, що спочатку виділяються дані, от int, T I D index, це виділяється, індексується кожна нитка в графічному процесорі, вона має свій індекс, вона індексується. І далі йде виконання е, самих операцій для обчислення цього е, виразу, обчислення якраз е, гаусівського цього розмиття. І далі в результаті у нас е, виходить Е, ну, ми викликаємо далі оці обраховані дані, ми перекидаємо е, в центральний процесор вже значення, це готове. Таким чином ми спрощуємо, зменшуємо, збільшуємо е, швидкість виконання таких е, чисельних обрахунків е, і не загружаємо центральний процесор. Наступний слайд. Отже, в принципі, це розмиття, воно є низькочастотним фільтром, і можна розглянути деяку випадкову величину, тобто ксі, як ми всі знаємо, ксі е, і це воно шумова функція, і е, вона є рівномірно розподілена з математичним сподіванням рівним нулі. Е, тоді, коли зображення буде одноколірним, але в кожному пікселі відбудеться випадкове відхилення, то розмиття призведе до того, що шум просумується в деякій області даного пікселя, і тим самим при збільшенні радіуса області можна ефективно подавити самий шум. І е, технологія CUDA, він був одним з прикладів е, програм, які можна е, написати, ну, на яких можна написати е, самі вказівки для того, для обчислень загального характеру. Аналогами також є ай ті Stream, це набір передових апаратних і програмних технологій, що дозволяють графічному і центральному процесору узгоджено працювати в цілях прискорення не тільки графічних задач. Це і також є ще один ну, вид, це є Brook G P U, він є компілятором, який розроблений в Стенфордському університеті, в принципі, саме в ньому, в ньому е, воно і використовується переважно, і це е, йде безплатний компілятор, який можна скачати з, з сайту і ним користуватися, він є ліцензійний. Чому я навела ці два приклади? Тому що, в принципі, деякі переваги є над кудою в цих саме е, мовах програмування. Наприклад, ай ті Stream е, було проведено дослідження, що е, воно краще за куду обробляє, е, ну, використовується, коли нам потрібно перекодовувати відео, тому що, як показала статистика, показали результати, що е, дана програма краще оптимізовує розрахунки і таким чином е, продуктивність зростає на сто три відсотки, а в порівнянні з кудою, яка збільшує всю продуктивність десь на біля сорока відсотків тільки. А Brook G P U є кращим, ну, його можна використовувати в тому випадку, коли у вас недостатньо хороша відеокарта, тобто покоління п'ятого, е, п'яте покоління відеокарт, е, воно може використовуватись, тобто тестувати їх можна на такому вигляді. Отже, висновком можна сказати те, що е, все-таки розрахунки з допомогою графічного процесора, вони є дуже важливі, тому що оскільки все-таки продуктивність, частота е, центральних процесорів, вона все ж таки вже е, мало ймовірно те, що буде збільшуватись швидкими темпами, тільки в єдиному випадку, хіба якщо якось придумають нову технологію.
І е, в цьому випадку графічний процесор він е, досить е, добре допомагає е, збі- е, ш- пришвидшити обрахунки, е, використовують такі, ну, використовують гра- е, графічний процесор при обчисленнях в таких галузях, як молекулярна динаміка, далі. Е, в моделюванні газоподібних сидро- середовищ, візуаль- візуалізації рідких середовищ. І це ба- далеко не останні, ну, не, не всі е, галузі, де можна використовувати дану технологію. Дякую за увагу.
Ще хочу подякувати Галині за, за доповідь і за те, що вона взялася за таке е, дуже складне програмістське питання. Можливо, воно і пригодиться в наукових дослідженнях <clears throat> майбутніх, чи хоча б написання магістерської.